Розкладіть на прості множники число сімдесят п'ять і запишіть відповідь, використовуючи експоненціальний запис. Окей, почнемо з того, що ми спочатку розкладемо на множники. Записуємо сімдесят п'ять. Ми починаємо ділення завжди з двійки. Але бачимо, що сімдесят п'ять на два не ділиться, тому що якщо ми ділимо на два, то в кінці у нас повинно бути в кінці парна цифра, така як два, чотири, шість, вісім та нуль. А ми бачимо, що у нас тут цифра п'ять, тому на два не ділиться. Але ми бачимо, що сім плюс п'ять нам дає таке число, як дванадцять. дванадцять ділиться на три, відповідно, і сімдесят п'ять буде ділитися на три. Ми про це вже говорили. Якщо ми сімдесят п'ять поділимо на три, ми отримаємо двадцять п'ять. двадцять п'ять не ділиться ні на два, ні на три, але воно ділиться на п'ять. Якщо число ділиться на п'ять, то в кінці у нас завжди буде або п'ять, або нуль. Про це ми вже також говорили. Тому якщо ми поділимо на п'ять, ми отримаємо п'ять. Далі жодне число не ділиться. Тому ми можемо записати сімдесят п'ять як три помножено на п'ять помножено на п'ять. Окей, супер. Але нас просили записати відповідь, використовуючи експоненціальний запис. Ми бачимо, що у нас є п'ять помножене на п'ять, і ми можемо це переписати як п'ять до квадрату. Отже, сімдесят п'ять – це три помножено на п'ять в квадраті. Супер! Ми виконали всі завдання. Молодці!